Привітулі, мої любі друзі, з вами Аніукар. Знаєте, зараз настала осінь, на вулиці слизько та мокро, ще й тушки орків валяються, просто таки ніде нормально й ступити. Коротше, з дому виходити не хочеться, а тіло потребує гарячої кави та плед, ще й анімку б якусь цікаву. Тому, як досвідчений анімешник та людина, що пережила півроку військових дій під боком, я підібрав для вас список тайтлів, що допоможуть вам скоротати цю осінню пору та відволіктися хоч на вечір від війни. А тому заварюйте какао з зефірками, діставайте кексики і гарного вам перегляду. А почнемо ми наш список із...
Экстрасекс. Ой, ну в смысле этот. Э- экстрасенс.
Знайомтеся, злощасне життя псионіка Сайкі. Кусоо Сайкі майже звичайний школяр. Чому майже? Та тому, що у свої шістнадцять років хлопець став найсильнішим екстрасенсом планети. З раннього дитинства він дивував батьків та родичів. Наприклад, у віці лише двох місяців почав ходити. Та що там, навіть левітувати! Надалі здібності Косуо стрімко розвивалися і зрештою перестали дивувати як родичів, так і його самого. Звичайні люди думають, що це чудово мати можливість передбачати майбутнє, читати чужі думки тощо, але у нашого героя все йде шкереберть. Сайкі шукає можливість бути таким самим непримітним, як і оточуючі люди. Він упевнений, що в результаті досягне довгоочікуваної гармонії і туга в його душі нарешті зникне. Ну як вам тайтл? І як це вам мало? Як це? Ви за ніч увесь його переглянете? Ну добре, панове, тоді я маю ще декілька пропозицій для вас. Одна з них це Намбака. Намба – секретна в'язниця, з якої нікому і ніколи не вдалося втекти, але кільком арештантам до цього немає абсолютно ніякої справи. Тому вони раз у раз намагаються залишити це місце серед місцевих дюфренів. Ув'язнений номер п'ятнадцять Джуго, його співкамерник, який страждає на ігроманію, Уно, аніме-отаку Ніко і гора м'язів, яку хлібом не годуй, дай тільки кулаками помахати, Рок. Всі ці хлопці намагаються побачити волю, постійно діють на нерви наглядачеві Хаджиме, що старанно намагається бути жорстоким. Що ж, з Шоушенка анімешного розливу ми втекли, але ми босі голі. Що ж, треба нам підзаробити трішки грошенят. Хм, мабуть, сам диявол на нашій стороні, до речі, про нього. Сатана на заробітках. В іншому світі найкращі воїни на чолі з великим героєм Емілією розтрощили князя темряви. Використовуючи останні сили, князь разом з генералом відкрив портал. Їх викинуло в іншому світі. Трохи прийшовши до тями, вони зрозуміли, що магія в цьому світі практично не працює. У них звичайні тіла і вони не знають місцевої мови. Залишки магії вони пустили на облаштування та пошук будинку. Поки генерал господарює, князь темряви, а тепер Саадо Мао, влаштовується працювати до місцевого фастфуду. Але зненацька з'являється Емілія, яка стрибнула в портал слідом за ворогом і... І далі ви все дізнаєтеся у самому аніме. А тепер, після того, як ми заробили грошенят у фастфуді, виникає надважлива справа, на яку не гріх і задонатити. Не так давно ми, аніме-блогери, разом з видавництвами манги в рамках збору в сто п'ятдесят тисяч гривень для дев'яносто третього О Б М Р Холодний Яр зібрали усю заплановану суму в сто п'ятдесят тисяч всього за десять днів, бо українська аніме-спільнота то є сила. Дуже вам дякуємо, якщо чесно, ми не розраховували, що все так буде круто. Але раз ми вже зібрали відчутно більше сто п'ятдесят тисяч і у нас ще є час, то пропонуємо вам не зупинятися, а ми зі своєї сторони разом з нашими партнерами підкинемо вам мотивації. Отже, ми піднімаємо загальну суму збору до трьохсот тисяч гривень, але при цьому розігруємо не сто томів манги, а двісті, і фігурок підкинемо. Тепер їх не дев'ять, а тринадцять. Усю мангу ми розіграємо випадковим чином, а фігурки віддамо за найбільші донати. Сума пожертв плюсується, збір триватиме до кінця жовтня. Проте, де і як проходитиме розіграш, ми повідомимо додатково. Гроші потрібно слати на Монобанку, велике прохання в коментарі до переказу вказувати вашу контактну інформацію, щоб ми могли з вами зв'язатися. А тепер, після допомоги холодноярівцям, пропоную ознайомитися з наступним тайтлом «Неосяжна Блакить». Ітадорі Кітахара, переїхавши до прибережного містечка Ідзу в магазин дайвінгу свого дядечка, передчуває початок університетського життя з новими друзями та купою дівчат. Але не завжди все йде за планом. Як тільки хлопець заходить в магазин, то зустрічає старшокурсників, що несамовито бухають, та мало не силою змушують Іорі приєднатися до них. Що ж, блакить ми осягнули, головне, що не синьку. Про те, що робити у випадку, коли ти гіперактивний і спортивний молодик, чи молодиця. Що ж, зіграємо у волейбол. У середній школі Хіната Шойо зацікавився волейболом, коли побачив по телевізору матч, у якому брав участь зірковий гравець на прізвисько Маленький гігант. <laughs> Блять. Незважаючи на свій невисокий зріст, що хоче стати асом у волейболі, Хіната розпочинає свою кар'єру у волейбольному клубі, до якого ніхто не хоче вступати. Але згодом він переконує кількох однокласників взяти з ним участь у турнірі, де в першому ж матчі його команда грає проти Кагеями Тобіо, короля майданчику, який завдає Шойо нищівної поразки. Після принизливого програшу Хіната присягається, що переможе Кагеяму і перевершить його як волейболіста. Що ж, у волейбольчик ми зіграли, проте що робити з класним керівником? Проігнорити його чи може просто вбити?
Клас вбивць. Історія починається з того, що якась могутня форма життя підірвала місяць, в результаті чого сімдесят відсотків його поверхності розлетілися по всьому космічному простору. Ця дивна істота могла пересуватися з надзвуковою швидкістю, а замість рук у нього були тентаклі, ну ті що щупальця. За його голову було призначено величезну винагороду – десять мільярдів єн, а через дуже швидку регенерацію вбити його досі ніхто не зміг. З невідомих людству причин ця істота стає вчителем в одній середній школі, і тепер учні його класу повинні вбити свого класного керівника, або він по завершенні навчального року знищить землю. Ех, спроба вбивства такої могутньої істоти так виснажила мене. Це не мобіки, яких без жодних зусиль можна вбити, але, блін, як же ліньки стає щось робити. До речі, про лінь. Безнадійний ледацюга Танака. Є звичайний хлопчина, зветься Танакою, начебто нема тут нічого незвичайного, утім цей хлопець не на жарт ледащий. Може заснути де завгодно, постійно покладається на допомогу рідних чи друзів, навіть інколи намагається докладати якихось зусиль, щоб зрештою ніщо йому не заважало й далі байдикувати. Ба більше, у Танаки є чудовий друг на імення Ота, який завжди не проти подати руку допомоги бідненькому ледацюзі. І попри те, що наш Танака постійно намагається триматися подалі від всяких виснажливих речей, на його голівоньку постійно звалюються якісь пригоди. От так і живе. Він би і спав собі цілими днями і геть нічого не робив, але навколишній світ наздоганяє його і ставить у незручні ситуації. Про те, що буде, якщо не лінуватися і тренуватися. Що ж, на це дає відповідь Ванпанчмен. Сайтама зовні нічим не відрізняється від звичайних людей, але насправді він супергерой, який прагне битв з найсильнішими ворогами. Однак у нього є одна проблемка: коли він знаходить собі супротивника, то виносить його з одного удару. Чи зможе Сайтама знайти достатньо сильного злодія, який зможе прийняти його виклик? Про це та інше ви дізнаєтеся в анімці. Ну ось, моя робота виконана. Осінь не буде нудною і холодною для вас, а орки не зможуть зламати вам настрій у цю холодну пору року. Тож гарного вам перегляду і двох орків-рабів у подарунок. А з вами був Аніукр, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, не забувайте задонатити на дев'яносто третю бригаду і, і якщо щось залишиться, можете підкинути і мені. До скорих зустрічей, па-па! А і так, Оверлорд наближається.